Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео приготування пастили з груш. Такі маємо гарненькі грушки. І нам їх треба зараз помити, очистити від шкірки і вибрати серцевину. І якщо десь є зіпсовано трохи, треба буде його вирізати і нарізати на кубики. Так що приступаємо. Так, начистив груші. Тепер додаємо сюди 200 мл води і ставимо на вогонь, доки наші груші не перетворяться на пюре. Періодично його треба помішувати і накрити кришкою, щоб швидше було. Так, як можете бачити, груші вже закипіли і прокипіли. Самі груші стали такі м'якенькі, вони вже не такі жорсткі, як я вкидав їх на початку, різав. Тепер нам потрібно цю всю лишню вологу вибрати, злити і перебити блендером груші. Так, злив рідину, перебив вже груші. Було 6 кг груш, літр був рідини. Залишилось 5 кг. Тепер поставив на вогонь. Тепер його треба нам довести до кипіння, прокип'ятити хвилин 5-10 і потім додати сюди 250 грамів меду, по 50 грамів на кілограм. Так, чекаю, поки закипить, і після цього ще варю його від 5 до 10 хвилин в цьому діапазоні. Так, наші груші прокипіли, я вже їх виключив, поки готував там сушарку, якраз воно трохи охололо. І тепер додаю сюди 250 грамів меду. Так, мед у нас отакий травневий, вже підзастив.
Додаємо зараз і перемішуємо, поки повністю не розчиниться мед. Так, сушу я в сушарці, потім покажу. У нас звичайні ось сітки. Зверху викладаю пергамент, його легенько протираю олійкою. І тепер беремо наші грушки і висипаю сюди три ополоники. Три. І тепер беремо ложечку і розрівнюю рівномірно по всьому листові. Як можете бачити, вже я розрівняв. Отакий загальний вигляд має. І так ми робимо аналогічно з усіма нашими піддонами. Так, розложив я груші вже по піддонах. І тепер виставляємо час. Так, ставимо 65 градусів і 15 годин. Все, старт. І тепер чекаємо 15 годин. Так, минуло у нас 14 годин. І пастила в нас вже готова. Виключаємо сушарку. І тепер буду діставати пастилу. Зараз встановлю телефон на штатив. Так, беремо пастилу. За край треба відірвати трошки. І тепер я його скручую. Трошки тяжко відривається. Так, відірвемо і тепер скручуємо такі ковбаски.
Вже треба міняти пергамент. Ну, то така гарна у нас пастила. Перекладаю, хай вона остине трохи. Тут головне, коли готуєте, не пересушіть її. Тому що якщо пересушите, одну був зробив, поставив на більше часу, і вона висохла, і її їсти не виходить. Тільки треба розсмоктувати. Вийшла як цукерка. Ось таким чином робимо ми пастилу. Відділив від пергамента і тепер змотуємо. Підірвемо, ось вона як рветься, м'якенька, еластична. Ще еластичність нас додає ж мед. Так, дістав пастилу. Тепер беремо її, ділимо на три рівні частини. Така гарна пастила у нас. І так зараз її всю ріжу і буду вакуумувати на зберігання. Розфасував я по пакетах пастилу і тепер вакуумую його. Так, по рецепту, якщо ви дивіться, якщо у вас буде груша вже спіла, достигла до кінця, то ви можете спокійно не додавати туди меду. Просто грушу берете, так же ж і з яблук, аналогічно рецепт робиться.
Не треба додавати меду, якщо у вас воно все вже достигше, солодка груша. У мене груша ще трохи терпкувата, ще трохи не достигла, тому я додавав меду. Також ж і яблука. Якщо у вас вже яблука достиглі, то мед можна не додавати. Воно виходить теж смачне, натуральне. Якщо у вас яблучка трохи ще терпкі, то ви даєте по 50 грамів меду. Ну і мед, як я вже казав, він дає еластичність таку, в'язкість. Отак ми вакуумуємо і чудово воно зберігається. Так, все завакумував. От наша пастила. Дуже чудово у нас зберігається. Зберігаємо в кладовій. Там у нас не жарко. Так що, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору. Не забувайте підписуватись. Так що всім смачного!